Ми будемо готувати курку у вершково-часниковому соусі з базиликом та травами. Починаємо. Ставимо нашу сковорідочку. Буде воно на ній і подаватися. Курка в вершковому соусі або по-грузинськи. Е, в Грузії є така страва, називається чекмеруля. Шикарна штучка. Беремо нашу іншу половинку. Вона готується з половинки цыплятка. І роз... розрізаємо. Основні спеції будуть додаватися в соус. Зараз просто для смаку трошки підсолюємо, підперчуємо. Все. Поки готується цыплятка, ми підготовлюємо наш чесничок. Багато чесничка йде туди. Яке воно гарне все, да? Наша посмажилась. Додаємо багато вершків. І додаємо наш підготовлений часник. Ну і спеції. Мало буде. М, Аромат пішов. Коли соус ми приготували, ми додаємо сюди нашу курочку і доводимо до готовності. Буквально ще три-чотири хвилини. Наша цыплятка пропитується а, цим соусом. М'ясо його дуже м'яке, ніжне і смачне. Страва буде в нас з наступної неділі. Ну і прикрашаємо. Як же ж без прикрас. Чим більше зелені, тим смачніше.